Чи домовляться на цій зустрічі про примирення? Буде співпраця, буде готовність, да, будувати якісь конструктивні діалоги, буде робота така серйозна проведена, буде якесь прояснення якихось моментів, будуть відкинуті всі ілюзії, тобто будуть сторони ясніше, реалістично дивитися на ситуацію, без ілюзій своїх мрій. Затримка домовленості цієї про мир. Можливо, спочатку вони щось там пообговорюють і приймуть рішення подумати, там, зважити і так далі. І продовжити переговори пізніше. Одразу підписати мир при першій зустрічі, на жаль, не підпишуть. За судом. За судом все одно це буде якийсь такий момент, коли то, що вони зберуться, це вплине на подальші дії, на подальший курс, куди їм тримати, за що боротися, що відстоювати. Ну, тобто, да, там, хто які території отримує, там, яка у кожного із сторін вигода в цій ситуації. Тобто, все одно ця зустріч буде змінювати хід подій в майбутніх. Напруга, страхи, недовіра, це буде заважати переговорам. Король – це лідер, хтось проявить ініціативу, так би мовити, візьме в руки от жезл керівництва і якось буде більше поводити себе з позиції сили. Я тут головний, я вирішую, і не дуже буде хотіти поступатися. Тобто на зустрічі можуть домовитись про якісь конкретні кроки, можливо, про зменшення напруги, але про перемир'я, да, про прям закінчення одразу після зустрічі бойових дій, на жаль, я тут не бачу. Ну, ілюзії будуть відкинуті, вже буде реальна картина, як воно буде далі. Ну, якщо говорити про наступний етап, ну, тобто після першої зустрічі, да, вони домовляться, скоріше за все, про другу, то чи принесе це вже остаточно до повного припинення бойових дій? Ну і, на жаль, це будуть маніпуляції, це використання буде переговорів як інструмента досягнути власних якихось там ідей, як інструмент тиску. Розмови будуть такі гострі, Відсутній старт, відсутність нового старту, воно буде зависне на тому, що на тому й було. Люди вони не готові почати все з чистого аркушу, вони не готові закінчити війну і почати спочатку. Лицар жезлів дуже такий, такі імпульсивні, агресивні дії, такі різкі імпульсивні рішення. Щось буде таке, що може провокувати і далі не поступатися, і далі воювати, якісь такі імпульсивні, не дуже вдалі рішення. Сімка мечів взагалі карта такої ігор таких хитростей, обману. Це щось таке, що одні будуть не довіряти, інші хотітимуть обійти ті домовленості, якось схитрити, щось там видумати. Ну, таке, щиро домовитися ні. Відсутність перемоги, відсутність результатів для обох сторін. Жодна сторона не доб'ється того, чого вона хоче. І світ показує перевернути, що це не завершено. Процес не завершений, мирна угода ще, на жаль, далека. Тобто наступний етап, він теж, швидше за все, стане просто якимось політичним маневром натиснути, якось обхитрити, перехитрити, спробою просто домогтися вкотре свого. От, але реального кроку до миру тут немає. Тобто бойові дії, ймовірніше, триватимуть і надалі.